Послухай мене, Піноккіо.
Ага.
Якщо перед тобою людина з інвалідністю, не треба на неї витріщатись, добре? Бо ти просто встав і витріщився.
Та я ж не знав, що це.
Окей, але ти навіть не задавав питань, просто витріщався. А це що?
Я не знаю.
Ти де це взяв? Гаразд, викинь це. Дякую. Це що таке?
Це кулька.
Добре, кинь це. На вулицю ми більше не підемо.
Та за що?
Бо ти взагалі не контрольований, ти ж як йобане шимпанзе.
І чим тоді займемось?
Не знаю. Будемо читати книгу, поки твій батько не повернеться.
Ще б знати, що таке книга.
О, господи Боже. Піноккіо, будь ласка, не грайся з інструментами батька, це небезпечно. Що ти збираєшся робити з молотом? Чому ти тримаєш молот?
Я не знаю.
Гаразд, поклади його. Піноккіо, поклади його. Ти зробиш мені боляче?
Що?
Ти збираєшся зробити мені боляче цим молотом?
Ні.
Добре. Не подобається школа? Можемо туди не йти, гаразд? Куди хочеш завтра піти? Ти хотів бути актором в театрі. Вже завтра ти будеш актором, добре? Я думаю, ти станеш відомим. Я впевнений, у тебе все вийде. Піноккіо, поклади. Поклади його! 1, 2, 2,5.
3.